Команда, привіт! Сьогодні ми зібралися в легендарному місці, це офіс Київ, правий берег. Мене звати Дмитро, я територіальний менеджер. А чому ми тут взагалі зібрались? А, точно! Відеорозбір чергової книжки від Дейла Карнегі. Поїхали. Це, до речі, перша книжка, яку я взагалі прочитав в житті років десять назад. Перша книжка про психологію. Це бестселер в своїй категорії. І вона називається «Як завоювати друзів та впливати на людей». Поїхали. Дейл Карнегі – американський письменник, викладач та один із найвпливовіших експертів у сфері комунікації, лідерства та особистого розвитку. Він став піонером у навчанні майстерності спілкування, управління людьми та емоційного впливу задовго до появи сучасних мотиваційних тренерів та психологів поведінки. Що він вніс ключового? По-перше, автор культової книги «Як здобувати друзів і впливати на людей», видана у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Він розробник першої системної програми з публічних виступів і лідерства. Філософія Карнегі базується на повазі до людської природи. Він навчає не маніпуляції, а емпатії, щирості та розуміння інших. Він має практичний підхід. Принципи Карнегі універсальні для бізнесу, продажу, управління командою та особистого життя. Сьогодні ми розберемо частину один, це основні способи спілкування з людьми. Взагалі в цій частині, що хоче донести нам автор, що вплив на людей, він не ґрунтується на силі, критиці або наказах. Справжній вплив будують на розумінні людської природи, повазі та щирому інтересу до інших. Перша частина розділена на три розділи, які ми сьогодні коротко розберемо. Значить, перший розділ – це якщо ви хочете дістати меду, не перевертайте вулик. Другий розділ – це велика таємниця, обходження з людьми. І третій розділ першої частини, фінальний, той, хто поводиться так, має весь світ. Той, хто не може, мандрує окремою стежкою. Зараз до першого розділу. Головна його думка – це те, що критика руйнує. Осуд, докори та обвинувачення запускають у співрозмовника захисні механізми, руйнуючи міст довіри між вами. Е, людина природно виправдовує себе. Навіть якщо вона помиляється, напад викликає супротив. Натомість розуміння, емпатія та м'якість створюють умови для змін. Ключові принципи першого розділу: не критикуй, не засуджуй та не скаржтеся. Замість осуду шукайте причини поведінки людини. Ставте запитання, які допоможуть людині самій побачити ситуацію. Замість, наприклад, слова «ти не правий» використовуєте «допоможи зрозуміти, чому ти так вирішив». Як цей розділ можна запровадити в щоденну роботу торгового представника? Бувають дні, коли тобі не дають замовлення. Ні в коєму випадку тобі не треба критикувати ел пе ер, з ним сваритися, і на нього негативні емоції свої викидувати. От приклади з практики. Ти приходиш, там, твого товару немає, Твоя зафіксована полка пуста, ти з агресією е, починаєш до нього бігти. Чому у вас закінчився товар? Чому ви не контролюєте мою полку? Чому ви минулого раз пропустили замовлення? І визиваєш до себе негатив. Ефективно в цьому моменті для вас двох, якщо ти йому скажеш, що е, шановний, там, е, бачу, що товар дуже добре йде, полиця пустує. Давайте разом простежимо, щоб вона була зафіксована на своєму місці, зробимо товарний запас, ви не будете ще втрачати свої заробітки, у вас буде гарна полиця в вашому магазині, і вона буде приваблювати кінцевого споживача. Ти зробиш вигоду він-він, а не визовеш до себе негатив від ел пе ера. Головна думка розділу номер два – це те, що люди наслідують тих, хто визнає їх значущість. Найсильніший людський потяг – це бажання бути важливим. Який взагалі суть цього принципу? Щиро цінуйте інших, і вони відповідатимуть тим самим і вам. Е, але тут важливо, що не, не треба лестити, а щиро визнавайте цінність людини, її внесок, талант, старання, характер. Е, як це взагалі працює на практиці і що правильно робити? Хваліть конкретно, а не загальними фразами. Помічайте дрібні досягнення людей навколо. Висловлюйте свою вдячність без приводу, просто за людяність. Розділ два – це типовий наш крок представника привітання. Ми тут обов'язково називаємо людину по імені, тому що кожен хоче чути цей звук, звук свого ім'я. Ми, друге, це ми робимо щирий комплімент. В нашому випадку ми можемо зробити комплімент магазину, викладку, асортименту, як взагалі всередині магазину охайний. Можемо зробити комплімент уніформі продавця. Компліменти мають бути дійсно влучними і вони мають бути в контексті. Розділ третій і головна його думка звучить е, наступним. Це треба щиро цікавитись людьми, і це буде універсальний ключ до сердець і довіри. Е, який в цьому принцип закладено? Будьте щиро зацікавлені іншими, і світ відкриється вам. Люди скоріше працюють, дружать та будуть будувати партнерство з тими людьми, хто проявляє увагу, а не живе лише власною думкою. Е, інструменти, щоб відточити цей навик, це ставте запитання про інтереси інших, а не просто як твої справи. Розмовляю відкритими запитаннями. Слухайте більше, ніж говорите. Люди більше люблять розказувати про свої досягнення. Пам'ятайте імена, події, деталі. Можете також фіксувати ваші блокноти, щоб кожного ел пе ера називати ім'ям. І також щиро і відверто радійте успіхам інших без заздрості.
По суті, цей розділ «Щиро цікавитись іншому, іншому» це наш small talk в привітанні. Коли ти запам'ятовуєш, коли там баба Маня купила собаку, в який клас ходить її внучка, на минулому тижні що її турбувало. І ти, коли приходиш з наступним візитом, ти не банально починаєш там продавати із продажі, розказувати про ха пе ве наших брендів. Ти цікавишся е, ел пе ером, що в нього в житті змінилося за останню неділю, як він себе почуває, що там її собака, вже вивчила нові команди чи не вивчила. Людина буде в шоці, що ти це все про неї запам'ятав. Ти не банальний менеджер зі ста людей, які до неї приходять, щось треба або щось не треба. Ти той менеджер, який прийшов і даєш їй увагу. І вона однозначно вибудує з тобою комунікацію. А гарна комунікація – це завжди продажі, якщо вона працює правильно. Тому задавай відкриті запитання, записуй імена своїх ел пе ерів та став їм дійсно е, цікаві запитання про їхнє життя. І тоді в тебе все вийде. Запам'ятай, якщо ти будеш користуватися цими принципами, вони допоможуть тобі, перше, зробити лояльну торгову точку. Друге, можливість кращих викладок, встановлення обладнання в кращих місцях, підключення нових торгових мереж та збільшення обсягу продаж. І головне, вони дають представнику статус надійного партнера, сильного партнера, а не прохача або контролера. Тому всім був вдячний за увагу. До зустрічі в наступних випусках. А зараз справа я тобі покажу, чому тобі важливо прочитати цю книжку і як вона допоможе тобі реалізувати твої цілі. Пока!